Всім привіт, з вами Kvasok, і ми, в принципі, продовжуємо проходити, точніше, просто грати в World of Warcraft, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, більше п'яти слів, що це відео набрає якомога більше переглядів. І за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку Монобанку, на Патреоні або на Дяку. Саме так. І всі ці посилання є в описі під відео.
A few inches later.
Так, що у нас є? Джавеліна, мисливець, султанчик мисливець. Е,
Цікаво, а в нас буде хтось в команді з е, ніком Хімерс? О, ти хто?
е, зараз, зараз чекай секундочку. Підписник пише.
Пише, піди, давай, давай підемо поїмо кавуна. <laughs> Поки ти щось там робиш, розкажу анекдот. Сидить біля багаття двадцятирівневий паладин, маг, друїд. Готує закуску. Гнома відправив по випивку в таверну. Тут з кущів вистрибує гном і репетує: Рога, нежить, шістдесятий рівень. Всі по команді в різні боки втекли. Озирнулися, підходить до багаття, ні гнома, ні випивки, ні закуски. Ура! Як це весело!
Два з двадцяти. Ну, принаймні не треба вбивати з них якусь фігню.
Знаєш, кожен раз, коли ти це кажеш, ти прям вселяєш в мене оптимізм.
<laughs> Не кажи. Бо тому що як згадаєш, як треба з них вибивати, то треба більше, ніж двадцять штук.
А то з будь... Ні, на щастя, вибивається з будь-яких е, гулів. О, зразу двох. Ні, але їх фармити вже набагато легше, ніж колись.
Ну то так, бо ми вже набагато сильніші, ніж прийшли сюди. Формула для чар. Забирай, продасиш.
Ну та я просто завжди клікаю need, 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 need.
О! Ребро.
А, йдем сюди вниз.
А, ні, ні, давай не йдемо.
Чого?
Ти хочеш провірити, що в тій пещері, чи що?
Та. А та їх просто тут багато, зразу вифармим. І дізнаємося, що там є.
Добре. А, давай спробуємо.
Нам і так треба ребра фармити, е, тих антонів. У мене особисто тільки одне ребро.
О, я щось...
Meanwhile.
Давай я от загрю і бо- я хочу очистити його вбити, попри...
Точно є.
Бляха.
Ти вже загрив боса.
Я замітив, що в мене є по, бо- по бафам. У мене є сові хіба.
А, на нього не пише.
А, то ми його легко б'ємо, ну нормально. О!
Шипастий ошейник. Ти таке носиш?
<laughs>
Е, персональний предмет. Е,
А, це пет. Це, це, це знаєш, ніби з якогось магазину, секшопу.
що, що, що це таке?
Дивись, викликає охоронця Фелхантера, який буде захищати тебе одну годину.
Стража мисливця. Е, ну, забирай, будеш мати цікаву штуку. Не дуже я такі, такі місця люблю, вони, знаєш, дуже такі романтичне місце, гарне, красиве.
Тут доволі багато тих заражувачів, які нам треба. Та, романтичне місце зі скелетами.
Так, так, щось типу того.
Бу- будеш з дівчиною рахувати, в кого скільки ребер залишиться.
Кого скільки ребер. <laughs> Ну, сказано.
В мене, чесно, ніякі інші асоціації не йдуть.
Отримано завдання. Напад огрів.
В кого?
Ммм.
В ти?
То це ж завдання, що ми щойно взяли.
А.
Нічого не предвіщає.
<laughs> О, привіт! Привіт! Вас так мало! О, черепи! Це, напевно, добро.
Ти ще й по лісі поїхав. Тобі явно нема до чого вчепитися.
Ем, а ти... А, ти по-людськи поїхав.
По-людськи.
Блін, вони не відреспавнились, треба сидіти чекати.
О. Вбили того майстра.
Чого я не здивований? Мені, мені буквально один е, цей е, ворген, а ще мені тому чуваку треба допомогти в ідеалі.
Бачу труп.
Бо він мені допоміг. О, о, відреспавнився. Один.
У мене квест здавати в якогось чувака, який ходить по дорозі і ліхтарик носить цей. Смолоскип. Смолоскип в дощ нести. Ну, нормально.
Це, це мені нагадує, як в губці Боба, знаєш, е, вогонь під водою.
Віднеси декларацію братства. Чуєш, що сказав?
Що?
Віднеси декларацію братства справедливості в Штормград.
<laughs>
<laughs> Я тільки що з нього <laughs> вернувся.
Туди-сюди, туди-сюди. Величезний огр на дванадцять тисяч хп.
О, я, я його бачу, б'єм.
Що, дванадцять тисяч хп? Та чом би і ні? А. Є певні проблеми з уроном, знаєш?
Це, це якийсь, по-моєму, рідкісний той во.
То давай спробуй. Ні, то там ми б'ємо. Якщо він не буде на мене, звісно, агритись. Бо я від нього доволі швидко відкину. А разом з охороною ми його заб'ємо.
<laughs> Ми його доб'ємо. Так. У нас, скільки нас його гамселить одного? Всього-навсього тридцять п'ятий рівень.
Цікаво, що з нього випаде? Це тридцять п'ятий рівень, але в нього два... він якийсь унікальний, у дванадцять тисяч хп. Що? Довбана кістка!
Нічого.
Ммм.
Mmm, mmm, so good and tasty.
Подарок бальзаміровщика. Ото <laughs> називається. Так.
Дякую.
То був випадковий е, рарник, як, як кажуть, вроді би.
Well met.
Колчан на дванадцять, сумка на дванадцять.
Сагайдак.
Угу, це гайдак, точно, дякую.
Farewell.
Сагайдачний, необачний.
Я тридцять перший рівень. Тудумц.
Дивись, якщо в мене є Сагайдак, то я можу бути як Сагайдачний?
What can I do for you?
Е, не зовсім.
For the Alliance.
Необачний.
Можеш прикинутися, тінь може стане довше.
Ну, мені треба спершу знайти жінку, щоб її поміняти на тітюн та люльку.
Greetings. Go with.
Я хочу собі страуса.
Wait a minute.
<laughs>
І золотий батон.
Е, я би хотів собі якісь ельфійських кошаків.
Ой, ні, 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 ні.
Таке.
А, да, стоп, стоп, мавка може перетворюватись на кота, на ній можна кататися?
Ніт.
Блін. <laughs> Му, реально прикольно.
Розмріявся.
Типу, сів на свого союзника, він тебе повіз.
Ніт.
Блін, сумно, сумно, сумно аж. За край.
Get closer.
Сумно. Доброго дня! А...
Чш, а не кричи так у мікрофон.
Я не кричу. Та тут то я трошки, тут мене трошки б'ють. По-перше, я вбив Елізу.
Хто це тебе б'є? О, і я з неї отримав серце того бальзаміровщика.
Клас. І назад тепер.
А, і тепер назад їхати?
Ах, прекрасний квест. десять з десяти.
О.
десять мертвих гулів з дванадцяти. Ой, з п'яти. Та, просто. Божественний квест. Я тупо прийшов, вбив моба, поїхав назад. Ура, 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 ура. Я йду виконувати квест.
Need help?
Давай, посли мене ж куди-небудь.
Light bless you.
Ні.
Тихо.
Ні.
Все?
Добівільний!
Тихо, <laughs> добівільний.
А, згадай, в ко-, згадай, в кого тепер є квест в Даркширі.
<laughs> Секундочку, зараз, мабуть, і у мене буде.
Та ні, в мене якийсь квест, типу, з листом, який я спеціально не виконував. Аж до тепер я міг його виконати і не бляха.
А.
Вача Баскус in Duskwood. Мені треба з ним поговорити і здати йому квест.
Need help?
Ну то знайшов на М, нажми, подивися, де він.
To you. Have a good one.
Е, я зараз сиджу і шукаю ту мітку якраз таки. А во, бачу, нарешті я знайшов. Та-та-та, то чувак, який з ліхтарем ходить, з цим факелом, та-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 та.
Greetings. For the Alliance.
Та ти задоб... Мене посилає до іншої, знову на іншу частину Даркширу. Клас.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Унікальні емоції. О, Усик написав.
Юсік, всім привіт. Ільда.
Цікаво, наскільки моєму монтажеру буде весело дивитися той момент, коли я тупо скачу на коні і шукаю, і йду до цього кільця.
Знаєш, одна біда — це проходити ці квести, а інша біда — це передивлятись весь запис. О, якийсь любий друг мені допоміг, по-моєму. Або ні. Ти, ти молодець, ти бийся, я заберу. Чи не заберу? Все, заберу, дякую. На щастя, я просто забрав і тепер йду назад, мені не треба було навіть когось вбивати.
<laughs> А, так. А, що ж, <clears throat> ставте лайки, вподобайки. <laughs> Як він літає, прикольно. Тобі, слухай, крила би непогано тому коню за такі польоти. От, пишіть свої коментарики, поки Kvasok тут дурню і страдає.
Я обов'язково застрибну.
Деколи таким теж весело пострадати. Ну, ну що ти, ти не долетиш, ну, бідна конячка, за що їй? От, так що пишіть коментарики.
Коню то байдуже, а ось моє Х П.
О. Всім дякую, до зустрічі і до побачення.
<laughs>
<laughs> Не муч бідну скотиняку.
Я застряг. Як...
А завтра випущу цей відос вже.
У мене така проблема, по-моєму. Якщо я впаду, то я відкинусь. Була, не була. Ех. Ні, ні, я ще сто хп.
Все.
І тому, в принципі, я сідаю на це прекрасне крісельце і будемо закінчувати. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, більше п'ятьох слів, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. І за бажанням можете підтримати канал фінансово на дяку, на картку Монобанку або на Патреоні. Тому до нових зустрічей.